Володимир Сутєєв. Живі гриби. Пішов якось їжак по гриби, щоб діточок нагодувати. Зима попереду довга, без запасів ніяк не можна. Багато грибів набрав, усім їжачкам вистачить, ще й друзів є можливість пригостити. А Микита й Денис теж вирішили по гриби до лісу піти. Та от тільки всі гриби кудись поділися, під листочками та під гілками сховалися. Раптом бачать хлопці під деревом невеличкий горбок, а на ньому грибів видимо й невидимо. І білі, і підберезовики, і маслюки. От хлопці зраділи, кинулися до чудового грибочка. А той раптом скочив на ніжки та як дремене. От хлопці здивувалися. Ще не доводилось їм живих грибів бачити. А їжак з грибами додому прибіг, усіх їжачків нагодував, ще й на зиму вистачило.